Так, всім привіт!
Всім привіт!
Всім привіт!
Де й давно не було на каналі. І як я обіцяв, у нас сьогодні відео про моє день народження. Сьогодні моє день народження.
Вітаємо тебе.
Дякую.
Да, з днем народження!
Даю. Так, тебе звати як?
Ема.
Е, Піцинця.
Ой, я не видно.
Е, тебе як звати?
Кіра.
Мене Nicolas.
Віка.
Так, мене і так назвали. Просто всіх англійські тільки Nicolas. Ну, вона так рішила.
Ні, в мене точно англійська. Кіра. Ну, в тебе.
Кіра мене. Вона і так, і так.
Яка Кіра? Та боже.
Ема і Кіра те ж саме, все. Е, все.
Не теж.
Ось такі духи є. Класні. Я їх покажу. Може, розпакуємо прям?
Давай.
Прям. Так все нормально, що ти розслабся?
Що мені так добре, я не знаю. Коротше, але це ще не всі подарунки, ще багато на задньому фоні, але нам лінь.
Там, блін, просто.
Ні, ну просто ми.
Ну давай якось.
Ну ладно, просто всі не досунемо, мені тяжко. Отакі духи.
Давай пішли.
Зараз. Ну.
Покажеш. Це таке
Добре, давай, давай.
Такий в інтернеті?
Лапка. А, лапка.
Да. Але в мене, знаєте, який? В мене з принцесою там квітка.
Так, дивіться, що ще є.
Саме головне.
Ось це. Це такий спеціально.
Це їстівний печиво. Ні, це шоколад.
Це. Ні, це не пе- є такий шоколад, да.
Це все шоколад.
Да. Ні, всередині начиночка є. Конечно. Давай.
Смачний, я думаю.
Так, далі.
І саме головне.
Так. І т- я буду вже розпаковувати на всю. Давайте всі на коліна станьте. Так, отак.
Я про це мріяла.
Я так.
Я хотіла на Новий рік в маму попросити.
Це подарунок її.
Так.
Це із глини ліпити таку штучку прекрасно.
Майстер е, гончарства.
І кстати, якщо ви не замітили, я вже знімаю з мікрофоном і вона, але мікрофонів не вистачило, то вони, на жаль.
Да.
Але вони і так голосні дівки.
Да.
Тут, а, я так поняла, є е, сама пензлики, сама глина, е, да?
Можете відкрити. Да.
Да, і зараз, може, я відкрию, да.
І сама штука, на якій е, робить.
Да, відкривай. Да, і глина, пензлики, да, все.
Давайте, станьте на коліна, прямо, прямо на коліна. Так, зараз я, як тут.
Давай, допоможу.
Коротше, а, все, я бачу вже.
Ні, отак воно, туди. Да.
Я вже відкривала, я вже бачила.
Так, тут.
Скотч. Давай. Я вже відкривала.
Чекайте, ми.
Минуточка уваги.
Минуточку! Прошу вас, мадами. Ой, ну, мадами і господи.
Покажіть поки що Розкажіть, е, що там, що тобі ще подарували.
Мадам.
Е...
Саме головне.
Коротше, давай.
Айфон!
Добре.
Вот, вот, доставай телефон, покажу.
Телефон.
Айфон.
Добре, все, дайте, стоп, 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 стоп.
Глина. Я таке бачила тут.
Дайте я вам скажу. Дайте я вам покажу, перш не глину показуємо. Оцю там, де вона буде кружитися, і ми будемо ліпити.
Е, отут Вставляється.
Так.
Тут без, тут штучка, а тут вона сама включається, а тут батарейка.
Я завтра, може, зліплю щось.
Так. Треба ще батарейку Інструкція.
О, інструкція.
А отут у нас фарби, пензли.
Ай.
І оця штучка
Вирівнювачі.
А як я буду їсти?
вирівнюють ножики, всякі штучки, а оця штука у нас...
З неї їсти не можна?
Що?
Їсти не можна з неї?
Ці штучки, е, щоб ти можеш не їсти.
Ні. Це ліпити, потім можна їх.
Ой, ну їсти, типа.
Тут а, показано, як що.
Їсти ще не можна.
Та це і можна. Тарілка.
А, я
П'ять тарілок.
Так, тут треба тарелки.
подумала, що вони їсти. А, яка я з'їда.
Ну що?
Ладно, все, давайте покладемо.
Ми...
А зараз я принесу ще подарки.
А, але воно дуже... А, саме головне!
І ще забули сказати про шарики, балони. Пригнитись. Балончики.
Десятка, ноль, тут один і ще один.
Десятка. Ладно, і ще.
Найкращий син.
Остання.
Ні, не
Така штучка. Е, це треба.
це, типу, ставка, щоб фоткати було.
Першу цю штучку, дайте я вам покажу. Так, СМРчик на минуточку. Всі затихли.
Смерть.
Все, ладно, успокойтесь. Привіт. Так.
Пишіть в коментарях, е, як ви вітаєте, або як хочете вітати Nicolas.S, обов'язково в ньому буде дуже приємно.
Да, привітайте мене. Я казав.
І ставте вподобайку. Ось там знизу.
Я розкриваю.
І обов'язково Колі подарунок.
О! О, я
У Колі це Nicolas.S.
Ніколасі, я сказала Nicolas. Ну, я в школі однокласники Колі, коротше. Е, Ніколасі, оце Nicolas, це Nicolas.
Вони вже знають, що я Коля, господи.
Ну ладно, це Коля.
Да?
<laughs> Ми скривалися. Ладно, ну, я люблю Nicolas.
Я просто собі назву.
Короче,